Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали ближче 9 ранку під Омом в закритому районі Західного військового округу, де розташований один із найсекретніших полігонів ядерного призначення, стався вибух, який за всіма ознаками класифікується як неконтрольований ядерний інцидент. За попередніми оцінками, мова йде про повну детонацію міжконтинентальної ракети «Сармат» під час спроби запуску. Об'єкт, відомий під умовною назвою «Полігон-17», було перетворено на вогняну вирву. Пуск мав відбутися за прямим наказом Володимира Путіна, який в закритому режимі санкціонував нанесення удару по трьох містах України, умовно на сході нашої країни, де оборона і близько не прорвана. Але ракета, яка мала підняти в небо, зруйнувала саму Росію, пише телеграм-канал Генерал СВР. Усі системи активізації запуску було підготовлено у відповідності до бойового протоколу без попередніх оголошень і без політичного узгодження. Путіна, за свідченнями джерел в Генштабі, натиснув кнопку запуску в оточенні особистої охорони всупереч протидії окремих представників військової архіви. Військові оператори намагаються затримати виконання наказу. Втім, після активізації зворотнього відліку контроль над процесом було втрачено через збій в системі охолодження розгінного блоку. На відмову блоків стабілізації ракета вибухнула прямо в шахті. Детонація була настільки потужною, що знищила сам полігон, а хвиля вогню накрила довколишній населений пункт, стерши його з лиця землі. Місцева інфраструктура знищена повністю, військове містечко більше не існує. Полум'я знищило будівлі, техніку, дороги, радіоактивне забруднення поширилося в радіусі понад 40 кілометрів, вражаючи околиці Омська. Перші ознаки критичної аварії були зафіксовані європейськими системами моніторингу радіації. Зростання рівня фону повітря зафіксували лабораторії Фінляндії, Польщі та Казахстані. Супутникові знімки НАСА показали характерну троянду аномалію у точці вибуху. Після чого Росія припинила передавати будь-які дані в міжнародні системи оповіщення. Патрушев, голова Ради безпеки, скликав надзвичайне закрите засідання з ключовими генералами, під час якого було прийнято рішення про повне усунення Путіна від командування ядерним арсеналом. За інформацією з оточення Кремля, він зараз перебуває у фортифікаційному бункері в Алтайському краї, де ізольований навіть від зв'язку з зовнішнім світом. Вказівки йдуть лише через посередників. Офіційна Москва досі мовчить, але на федеральних телеканалах терміново запущені програми про технічні навчання у Сибіру та запобігання провокацій. Всі згадки про реальні масштаби катастрофи жорстко видаляються з інтернету, проте в мережу все ж просочуються відео з грипоподібної хмари та кадр розпеченої землі, доказ, який не вдасться знищити. За даними американських аналітичних центрів, вибух під Омськом став є найбільшою ядерною аварією на території РФ з моменту розпаду СССР. Захід Терміново підвищив рівень ядерної загрози. США підняли в повітря спеціальні борти судного дня. В штаб-квартирі НАТО розглядають ситуацію як критичну ескалацію, навіть якщо вибух був не бойовим, а аварійним. Питання контролю над ядерною зброєю в РФ тепер постане під сумнів офіційно. Для самої Росії це стратегічний провал, втрата одного з головних полігонів бойової боєголовки класу «Сармата», одночасне самознищення внутрішнього міста. Це символ того, що довела особиста влада однієї людини. Після цього інциденту військово-політична еліта РФ вже не може ігнорувати загрозу зсередини. За кулісами починається підготовка до технічної передачі влади. Патрушев планує зібрати тимчасову раду стабілізації, яка візьме на себе функції президента до проведення надзвичайної процедури. Що ж, ядерна катастрофа в центрі Росії – це не кінець війни, але її перелом. За жахливий акт самознищення розрив реальний стан речей. Техніка несправна, ланцюги командування розірвані, президент небезпечний, Кремль більше не здатен керувати ані армією, ані державою. Удар, спрямований на Україну, знищив самих його авторів, і це, ймовірно, остання точка, за якою вже не буде шляху до відновлення імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.